Захотіли і спиляли. Минулої суботи біля одного з будинків на вулиці Конституції невідомі особи самовільно, без відповідних дозволів, розпиляли вісім дерев на купу дров, ймовірно, для подальшої їх реалізації у власних цілях. Серед мешканців будинку ніхто не бачив, коли і як були знесені ці насадження.
Я взагалі не знаю і жильців, у нас тут скільки багато, в смислі нових, я не знаю.
Угу.
Здесь уже приезжали в субботу, начальство все выясняли.
Це абрикоси були.
Угу.
Одна абрикосина і друга абрикосина. Ну, вона така нахилилася. Як я сапала, так вона на голову сипалися гілочки маленькі. Піду сапати, там повна гілок. Трухлява була.
Усі маніпуляції зеленими насадженнями, аварійними, сухостійними або тими, які заважають мешканцям будинків, в обов'язковому порядку повинні бути узгодженими з усіма відповідальними органами.
Всі роботи з видалення зелених насаджень проводяться згідно постанови Кабінету міністрів десять сорок п'ять від першого серпня дві тисячі шостого року, де прописан сам порядок видалення зелених насаджень в, в, в населених пунктах. Там є вичерпний перелік, коли дозволяється видаляти, там є декілька підстав, не можна здорове дерево видалити. Потім, коли, ну, наприклад, да, мешканці будинка на своїй прибудинковій території, ну, вирішили, чи вони так захотіли, що це дерево не повинно бути, да, у них. Mm-hmm. Вони повинні звернутися або до департаменту житлово-комунального господарства міської ради, або до дільниці озеленення ка пе ес пе ЦЕКО, навіть до О С Б Б голови чи керуючої компанії, яка обслуговує цей будинок, із заявою. На підставі цієї заяви створюється комісія, куди до складу входять представники департаменту житлово-комунального господарства, озеленення, землевласник чи користувач цієї земельної ділянки, де розташовуються зелені насадження, а також ми запрошуємо представника екологічної інспекції з Полтави.
За словами фахівчині, таку ж процедуру домовленостей потрібно пройти в разі, якщо ви захочете самостійно озеленити територію.
Висаджування дерев в місті повинно погоджуватись з комунальними службами, з департаментом житлово-комунального господарства, адже багато під землею мереж, да, і не можна висаджувати, де заманеться ці дерева, можна тільки на присадибній своїй ділянці. По-друге, коли вже ви даже погодили ці роботи з висадженням, ці дерева вже не є вашими, вони становляться деревами територіальної громади. Стався такий дуже прикрий випадок у нас в місті дванадцятого листопада.
Мешканці будинку номер шістнадцять по Конституції вирішили, що можна самовільно видалити вісім дерев. Департамент житлово-комунального господарства разом з озелененням ми склали акт, будемо співпрацювати з поліцією.
Приблизна вартість завданих збитків сягає шістнадцять тисяч гривень. За інформацією поліціянтів відділу номер два Кременчуцького відділу поліції, даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Особи, причетні до скоєння, встановлені, тривають слідчі дії.